Хто не зміг доєднатися е, до ем, е, безпосередньо е, е, трансляції. Е, і передаю е, слово Антону. Антон.
Да, дякую, дякую, Сергію, за презентацію. А, дякую всім, що доєдналися. Е, я так думаю, у нас забукана зустріч на одну годину, але я думаю, що ми, в принципі, зможемо закінчити скоріше. Е, і якщо у нас лишиться час, то залюбки відповім на ваше питання, якщо зможемо. Тож, з вашого дозволу, шарю свій екран. Чи бачите ви мій екран?
Так, так, бачимо.
Окей. Супер. А, тож, а, тема нашого виступу, тема нашої сьогоднішньої презентації веб три, а саме про N F T. Тож, якщо давайте перейдемо до адженди, до офіційної адженди. Тож, спочатку ми поговоримо взагалі, що таке веб три, а потім про еволюцію, еволюцію вебу, маркетингові кейси, які наразі є створені за допомогою веб три, N F T-дропи, as a Customer Recognition Tool, реальний кейс на моєму досвіді і технології та Development Stack веб три. Тож, якщо розділити цю презентацію, то можна побачити, що спочатку ми просто поговоримо в загальному про веб три, і друга частина – це більш, більш таке технологічне, як саме використовувати, використовувати веб три. То що таке веб три? А веб три це, або веб три нуль, це нове покоління інтернету, що ґрунтується на блокчейні та децентралізованих технологіях. Тут дуже важливо, то що все, що в принципі пов'язано з блокчейном, з децентралізацією даних, то вже можна назвати веб три. Також те, що пов'язано з ним, супортить його, а інші технології, які пов'язані саме, саме з блокчейном та децентралізацією даних. А веб три пропонує нові можливості для маркетингу та інтерактивної взаємодії зі споживачами, про що ми поговоримо трохи пізніше. А, тож, чому саме веб три? Чому така магічна цифра три? А, давайте трохи повернемося до історії. А, еволюції вебу. Тож, що все почалося? Почалося з веб один. Насправді його ніхто не назвав тоді веб один, а це відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. А, так прийнято вважати, що саме тоді Бернерс-Лі став піонером раннього розвитку інтернету в тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Які такі особливі характеристики саме Web один? Це H T M L, U R L та H T T P протокол. Якщо ви бачите на картинці, це більш таке як read-only взаємодія юзера і інтернету. Тож е, наступним етапом, наступною епохою це Web два. Вважається, що він розпочався саме з двохтисячного року. Web два означає зміну парадигми використання інтернету. Як ви бачите, вже більше на картинці, вже більше є взаємодії юзера з вебсайтом, тож з'явилися такі, таке як R S S, Ajax, JSON. Якщо ви бачите, ці технології, вони не були прям придумані разом з Web, з Web два, вони були набагато раніше. Але прийнято вважати, що саме Web два змінила, змінила нову епоху, перехід з Web один до Web два, а саме більшою комунікацію юзера з вебом. Тож з'явилися блоги, з'явилася можливість коментування, з'явилися також соціальні мережі, логін через соціальні мережі, то це має вважатися як Web два. Такої прям точної дати, коли це, коли це трапилося, точного релізу його немає. В принципі, це більше такі умовні а, значення, а, позначення епох, епох інтернету. А, тож Web два, він, він використовується ще по наш час. А, а вже в дві тисячі чотирнадцятому році а, саме з презентації одного з засновників Ethereum було прийнято вважати, що це дві тисячі чотирнадцятий рік, це початок Web три. А тоді ще не було таких, так скажем, сервісів, платформ, які були написані на Web три, які зараз існують, але тоді вже масово, популярно входив до юзерів блокчейн, і саме ця дата вважається початком, початком Web три. А, які є особливі характеристики? А, це, по-перше, це децентралізованість. А, тож Web три пропонує новий підхід до розподілу даних та влади, де кожен користувач має контроль над своїми особистими даними і може безпосередньо а, спілкуватися з іншими користувачами. А, і також блокчейн. А, блокчейн використовує технологію блокчейну для забезпечення безпеки, недоторканості та невидиляємості даних. А, тож з основним а, признаком блокчейну, використання блокчейну в Web три це є N F T. А, Окей, тоді з історією ми трохи розібралися. Давайте тоді перейдемо до а, маркетингових кейсів. А, тож, якщо казати про N F T як інструмент а, визнання клієнтів, то що таке N F T? А, це цифровий актив, а, який використовується для а, підтвердження унікальності та власності цифрових об'єктів. Тут дуже важливо, те, що потрібно розуміти, що N F T – це не обов'язково, як ми а, звикли бачити, що це картинки. А, це не обов'язково має бути картинками, це може бути як і мистецькі твори, музика, відео чи навіть ігрові предмети. А є така а, особливість, що кожен N F T е, має унікальний ідентифікатор, що робить його відмінним від інших цифрових активів. А про це ми поговоримо трохи пізніше. І е, якщо ви хочете подивитися, ви можете перейти на таку платформу, майданчик OpenSea. Це один із найбільших е, майданчиків для продажу і обміну N F T. А якщо ви бачите картинку справа, Adidas наразі проводить акцію з дропу N F T на OpenSea. А, то це є як, якраз таки маркетингова кампанія, про яку ми хотіли би, є один із прикладів маркетингової кампанії, про яку ми поговоримо трохи пізніше. А, тож, N F T як інструмент визнання клієнтів. А, N F T Drop а, – це стратегічний маркетинговий прийом, який використовується для визнання та нагородження клієнтів. А е, що тут важливо, щоб, щоб, щоб розуміти, якщо ви, на, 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 на прикладі Adidas, у вас виходить якийсь новий продукт, чи ви хочете зробити якусь маркетингову кампанію а, під якийсь івент, наприклад, день народження компанії, чи ще щось, а, а, використовується саме, саме цей інструмент N F T Drop. А, це безкоштовно, а, в якийсь а, день роздається N F T для користувачів, для юзерів. А які особливості, що обов'язково всій компанії має бути обмежена кількість N F T. Наприклад, Adidas хоче прорекламувати якісь нові кросовки, кросівки, їх, наприклад, п'ять лінійок, і роздається п'ять унікальних картинок, тож юзер може отримати одну чи, чи навіть п'ять картинок безкоштовно, і, але з обмеженою кількістю, тож тільки там, наприклад, перших тисячі юзерів можете отримати це безкоштовне N F T. А, тож, якщо говорити про процес, у нас є mint, це є чекан чи карбування, карбування N F T, також дроп N F T, а потім його контроль, тож це прописується в смарт-контрактах, чи ми можемо його передавати, чи ми можемо його продавати, чи ми можемо його обмінювати, а також передача N F T і його верифікація.
А якщо говорити в цілому про а, маркетингові кампанії і а, саме вплив N F T а, у світі, е, тож у дві тисячі двадцятому році загальний обсяг продажів N F T склав лише дев'яносто п'ять мільйонів. А в дві тисячі двадцять першому, вже в дві тисячі двадцять першому він сягнув понад двадцять три мільярди, що дуже такий великий скачок, і він далі продовжує рости. А також N F T захоплює основну поп-культуру. Я думаю, що е, всі ви знаєте такий рекламний майданчик, як Super Bowl, а коли між таймами в перерві е, рекламують великі бренди свої товари. Це є один із самих найдорожчих майданчиків у світі для реклами. Тож в дві тисячі двадцять другому році, в дві тисячі двадцять третьому році ви могли б спостерігати там рекламні кампанії, пов'язані з N F T, і навіть у цьому році вже була кампанія, з окрема кампанія по дропу N F T під час Суперболу. І такий цікавий факт, що вже в кінці, тож N F T, коли вони дропаються, вони абсолютно безкоштовні для юзера, а вам лише потрібно спіти їх е, забрати. Тож е, вже наприкінці Суперболу, коли закінчився дроп, е, кожен N F T з цього Суперболу коштував сімсот доларів. А також, як ви вже бачили на минулому слайді, я розповідав про маркетингову акцію Adidas по дропу N F T. А також такі великі бренди, як, наприклад, Louis Vuitton, теж зробили велике оголошення, представивши колекцію Via Treasure Trunk N F T згідно з їхнім прес-релізом. Тож там роздаються N F T з брендованими сумками, з картинками брендованих сумок Louis Vuitton. А і ще б я хотів би розказати про один такий кейс, дуже важливий кейс, зараз поясню чому. Одна із парк розваг, один із найвідоміших парків розваг в Нідерландів, він також зробив в день свого дня народження, вони зробили маркетингову кампанію по дропу N F T для відвідувачів. Тож вони роздали, я наскільки пам'ятаю, п'ять тисяч N F T для своїх відвідувачів. А чому важливий цей кейс? Тому що парк розваг – це офлайн бізнес, це не, не digital, не digital бізнес, і це важливо, що навіть офлайн бізнес переходить і робить ці акції успішними. Тому що завжди, завжди під, під, під кінець цих акцій попит, він більше, ніж пропозиція. Тож не на всіх вистачає N F T, які роздають. А, Окей, а тоді перейдемо до реального кейсу. А, це якраз таки мій досвід е, роботи з N F T, з Web три. Тож до, до нас прийшов клієнт. Наш клієнт – це один із популярних телеканалів Нідерландів в Німеччині, і вони захотіли зробити маркетингову кампанію з дропом N F T для свого одного з свого з популярніших шоу, яке шоу про фотографів. Тож в останньому епізоді шоу глядачі мають можливість отримати безкоштовно одну з фотографій з цього шоу. Тож наша задача була розробити саме мікросайт, фронтенд, також інтегрувати, що було дуже челенджово, інтегрувати до нього Web три гаманці. А як ви бачите на схемі, це Magic Link, MetaMask, Web три Auth, Trust Wallet і Coinbase. Також це все огорнути в Agmi і, ну, і, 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 і а вже ж це платформа для створення N F T, Ethereum Blockchain, де створюються смарт-контракти, де створюються на, на віртуальній машині, Ethereum віртуальній машині, а створюються смарт-контракти для цієї акції. Тож, якщо ви бачите, всі схеми, в цьому solution взагалі нема бекенду. Тож, якби такий класичний бекенд з Web два, а тут робиться за допомогою Ethereum Blockchain, саме звідси роздаються контракти, далі вони через провайдера передаються на Web три гаманці клієнта по запросу від нашого фронтенду. А, тож, якщо трохи більше розказати саме а, про челендж цього проекту, саме про інтеграцію Third Party Systems, а це в нас були а, Web три гаманці. А, тож, якщо ви бачите справа, а, це наш попап, а, де а, користувач а, мав можливість зареєструвати, створити свій новий гаманець чи законектити той гаманець, який в нього вже є. Якщо ви бачите, зробили ми акцент на створення Continue with Default Wallet, це кнопка «Створити» чи «Продовжити з дефолтним гаманцем». А замість слова default ви можете підставити будь-який бренд, це, наприклад, with Adidas Wallet чи Louis Vuitton Wallet, це без різни-, без різниці. А, тож чому так? Глядачі шоу це були жінки і чоловіки від тридцяти п'яти років, а, тож які не мали досвід е, досвід з N F T, і було дуже важливо, щоб а, вони зрозуміли, в чому, в чому полягає компанія, а, в чому цінність N F T, і також максимально спростити а, для них claim N F T, отримання, отримання саме N F T. Тож, якщо ви нажимаєте на цю кнопку, ви переходите на інший попап з е, імейлом, з вводом імейлом. Е, тож для цього вам потрібно лише ваш е, особистий імейл і е, доступ до мейлбоксу. Тож ви вводите імейл, потім на ваш імейл приходить лист з паролем, який ви вводите, вводите, і далі е, ви конектите свій гаманець чи створюєте новий. Це залежить від того, чи є ви в базі чи ні. А, тож ми це реалізували за допомогою Web три Authentication чи Magic Link. Це було на, на, обір, на, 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 на вибір клієнта. А чому? Тому що Magic Link, він це американський продукт, Web три Authentication – це європейський, тож обирали по privacy policy, чи підходить для клієнта, який варіант більш підходить для клієнта, але ми інтегрували їх обидва. А також, як ви бачите, знизу є Connect MetaMask, Trust Wallet і е, Coinbase. Тут немає можливості створити гаманця, лише законектити. А це для більш продвинутих юзерів, для досвідчених користувачів. Е, і ці гаманці ми обернули якраз таки в Rainbow Kit, <clears throat> щоб вони, щоб пришвидшити і зручно а, а, конектити свій, свій гаманець. І разом все це було покрито WAGMI <clears throat> для, для вже роботи з Ethereum Blockchain. А це про гаманці. І якщо сказати трохи про технології, технології, які ми використали, використовували на проєкті. Тож для розробки на фронтенді ми використовували Next точка J S. Next точка J S, він дуже простий в роботі з інтеграцією з веб три сервісами. Там вже, вже майже все є для цього, і це дуже просто робиться. А також він написаний на React J S і на JavaScript, і якщо у вас є досвід в розробці в React чи в JavaScript, буде дуже маленький порог входу саме в Next точка J S, це буде набагато проще. А Node.js – це більше як серверне JavaScript середовище, серверна логіка. Ми його просто додали до нашого проєкту на той випадок, якщо клієнт захоче скейлити свій проєкт чи використовувати в інших маркетингових кампаніях. А також WAGMI. WAGMI – це провайдер, постачальник для підключення гаманців. Це дуже важливо, щоб поєднати наш фронтенд, запити від клієнтів на, на N F T і також їх карбування, карбування і е, видача, видача з Ethereum Blockchain.
А Rainbow Kit – це був сервіс, яким ми огорнули всі відомі, відомі гаманці, які юзер може законектити, досвідчений юзер. А, і Ethereum Blockchain – це децентралізована платформа, саме де розробляється а, та е, запускаються смарт-контракти. А, тож йдемо далі. І а, тож заключний сайт, е, слайд – це е, блокчейн та розумні контракти. Це якби серце а, всієї розробки, саме для чого ми це зробили, для того, щоб віддавати, віддавати N F T, чеканити N F T, карбувати їх. Тож блокчейн – це розподілена технологія, яка забезпечує безпеку та недоступність для змін блоків інформації. Тож ви бачите, у нас створюється з декількох безліч, там безкінечно може бути кількість блоків. Тож, що є в цьому блокі? Блоці це хедер, а також інформація про попередній блок, timestamp, nonce, timestamp – це час, а, і е, дерево, дерево кешів. А розумні контракти чи смарт-контракти – це те, щось, що не було придумано, до речі, це такий цікавий факт, що це не було придумано разом з Web три чи N F T. Це було розроблено набагато раніше, ще в дев'яностих роках, як ідея. Тож зараз вона використовується, активно використовується для створення N F T. Вона базується на блокчейні, на програмному коді, які автоматично виконують і перевіряють умови контракту. Тож саме в смарт-контрактах ми можемо додати умови, чи ми можемо продавати N F T, чи ми можемо його обмінювати, чи ми, чи ми можемо, наприклад, додати такі умови, що, е, е, на, на, наприклад, до речі, для дропів N F T, що ми можемо е, їх продавати лише через рік після того, як ми їх отримали, а, чи обмінювати через рік. А, тож, це все. Друзі, дякую за увагу. А, сподіваюся, що це було корисно і інформативно. А якщо у вас є якісь питання, прошу. У нас ще залишиться час, навіть півгодини.
Так, дякую. Да, дякую, Антоне, за змістовну е, презентацію. Друзі, запрошую вас ставити запитання, якщо у вас є до Антона. Е, е, в нас є е, е, виділений час для обговорювання питання. Е, тож, якщо є, піднімайте руку, задавайте питання.
Е, Марина, будь ласка.
Да, прошу, Марина.
Так, привіт. Е, Дуже дякую е, за таке інтро в N F T, бо я абсолютний цьому е, якби чайник. І мене цікавить е, українські кейси. Е, чи відомі вони тобі і, ну, і взагалі, чи де почитати про це, може, знаєш?
Мгм. А українські кейси я бачив лише, а, да, дякую за запитання, бачив лише а, якби агенції, які, які цим займаються в Україні, вони є. А саме розробкою смарт-контрактів, що є дуже важливою частиною а, для дропу N F T, взагалі для маркетингової кампанії, але саме українських кейсів я ще не бачив, тому що, в принципі, як я показував, саме хайп навколо цього N F T, він з'явився десь два роки тому, і почався він з Супербола. І зараз вже такі великі компанії, як, як я казав, як Adidas, Louis Vuitton, там майже всі вони чи планують маркетингові кампанії на наступний рік з дропом N F T, чи їх вже зробили. Але українських кейсів від українських брендів я ще, ще не бачив.
Ага, добре, дякую. Е, і ще питання, якщо можна, е, якщо немає великої черги, е, то м, питання, що відбувається з власниками е, N F T після покупки, ну, крім продажу? Що вони можуть ще зробити? Бо я так зрозумі-, зрозумі-, зрозуміла, що е, ми можемо побачити ці, е, чи, ці токени на спеціалізованих платформах, але чи вони там інтегруються в якісь інші сайти, в інші платформи, ну, тобто, щоб не ходити, ну, спеціально туди дивитися, чи може там це в інших місцях ще теж якось можна побачити їх?
Мгм. Це дуже добре питання, і це такий челендж для саме компанії, як донести для клієнта, що, що вони мають цінність, да? Що N F T взагалі <clears throat> має яку, яку, якусь цінність. Тому що а, коли ти його а, клеймиш, наприклад, ну, чи купляєш, е, якщо в тебе, наприклад, MetaMask, MetaMask – це такий саме поширений гаманець, веб три гаманець, а він виглядає як, е, їм користуються в основному як веб, web extension в браузері, а, і ти просто бачиш е, список, да, там, що в тебе там настільки-то там Ethereum чи ще щось, щось є, ти чимось е, а, якби владієш. А, побачити їх, сам, саме, саме цю картинку ти можеш при продажі чи при обміні на OpenSea. Це платформа, яку я е, давав на початку презентації. Там, до речі, можна подивитися саме приклади N F T. А, але більше нічого. І, і е, ми в своїй компанії, тому що ми розробляли наш мікросайт саме під цю маркетингову кампанію, а ми юзерам також е, пропонували е, скачати це N F T, щоб в них була картинка, саме картинка, якою вони е, владіють, і також пошарити інформацію в соціальних мережах, що я ось отримав, я є власником N F T м, Ось, ось так можна заохочувати, заохочувати клієнтів. Але більше це про, а, про цінність, що ти їм, а, що ти його маєш, що ти їм владієш, що воно в тебе є.
Так, ну я чому питаю, що моє питання пов'язане, тому що м, в більшості це ем, питання володіння, воно ніби м, цінне тоді, коли про це багато знає людей. Чим більше людей знає про те, що в тебе умовно є iPhone там, чи MacBook, тим е, більше в тебе задоволення від того е, володіння.
Угу.
І от мені так цікаво, е, як про це там індустрія дбає. Е, а ще останнє питання. Ем, Наприклад, якщо б ми хотіли в EPAM, наприклад, розробити такі е, токени, то що, що для цього потрібно? Е, чи можемо це зробити, наприклад, в компанії?
Угу. А, да, а вже ж це можна зробити якраз е, на цій схемі. Цей стек, ці технології, про які ми говорили, це е, навіть більше, ніж достатньо для того, щоб е, це зробити. Тож е, е, Next.js – це просто фронтенд, та, е, де, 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 ми, де ми зможемо е, якби передавати ту інформацію, чи це можна навіть замінити соціальною мережею, а розмістити наше N F T, наприклад, EPAM як компанія на OpenSea. А, і для цього потрібно а, розробники з досвідом Ethereum Blockchain, щоб створити саме смарт-контракти. А, і е, також покрити це е, в WAGMI, щоб сам, сам, саме, саме передача. Але OpenSea, воно, цей сервіс, а, він хендлить це в себе, тож для нас потрібно буде лише, м, лише Ethereum Blockchain для розробки смарт-контрактів, а, для розробки саме цих N F T. Ну і придумати, і придумати вже ж, що ми, що ми, що ми будемо е, роздавати, чи це буде картинка, чи це буде музика, чи це буде ще щось.
Мгм. Дякую, дякую. Ну, це, звичайно, сам креатив теж важливий. Так, кл- класно, дуже дякую, надихнув мене, тому що я е, ну, пошукаю в- там всередині, можливо, людей, або хто, можливо, цим вже теж цікавиться, саме як EPAM може сюди, е, в цю, в цей поїзд е, в- в- заскочити. Тому дуже дякую тобі за натхнення, за, за інтро. Ем, передаю слово.
Да, дякую. Дякую. Дякую за питання.
Е, Друзі, закликаю вас ставити запитання Антону. Я бачу, що Олександр е, щось пише. Друзі.
А, також, поки є час, хотів би подякувати Сергію, Яні за організацію цієї зустрічі. Тож, е, е, якщо вам сподобалося, ви можете перейти на сторінку івенту і подякувати Сергію, Сергію і мені, якщо, якщо сподобалось.
Ага, е, добре, е, друзі, е, е, навзаєм, Антоне, е, хотів подякувати за твою ініціативність, е, за твоє бажання поділитися з колегами е, такою прогресивною інформацією, е, е, бага- для багатьох новою інформацією, для багатьох е, мало зрозумілою, але ось подібні е, заходи якраз і вносять це розуміння, додають е, value е, до knowledge sharing нашого загального. Для цього і створена наша P M Community. Е, Друзі, закликаю вас усіх доєднатися до нашої P M Community, слідкувати за новинами, е, за івентами, які ми плануємо е, проводити, і доєднуватися е, до наших е, е, заходів. Е, Антоне, і ще раз велике спасибі тобі е, за е, змістовну і цікавну, і цікаву е, е, презентацію. Е, е, Надіюсь, що іще ми побачимося з тобою в майбутньому. Е, е, і дякую всім, хто сьогодні прийшов і був частиною нашого вебінару. Дякую, друзі.
Дякую, дякую, гарного дня.
Гарного дня.
Дякую, колеги, гарного дня.
До побачення.